Ось у цьому гуртожитку, що на вулиці Ніла Хасевича, шість, нещодавно трапилася пожежа. Зокрема, горіло дві кімнати на другому поверсі. Мешканці гуртожитку нарікають, що винуватицею цієї пожежі може бути одна із сусідок, пані Оксана. Зазначимо, що мешканці гуртожитку уже неодноразово нарікали на дії пані Оксани. Зокрема, люди кажуть, що вона неодноразово влаштовувала пожежі, а також погрожувала розправою мешканцям цього гуртожитку.
Це ось особисто її кімната, яка забита повністю двері, вона зносить знов туди речі. Це ось так ми потрошки, хто скільки має часу, бо всі на роботі, потрошки прибираємо. Кухня закрита на ключ, у мене немає ключів, бо це загального користування, в мене квартира. Ну і ми оце моє крило, ми трішки тут більш-менш промили, ось так зробили, ну ще цю стіну. І все, але потрібно тепер шукати кошти, щоб це все забілити хоча б. Вже за вікно там якось вже воно там його щось підкрутили, бо воно вивалювалося.
Ось в таких умовах зараз живуть мешканці гуртожитку. Це другий поверх. Обвуглені стіни, спалені електромережі, пошкоджені двері та вікна. Оксана проживає тут уже тривалий час із чоловіком та двома дітьми. Добре, що того дня, коли трапилася пожежа, дітей вивели із будинку. Жінка розповідає, у всьому винна їхня сусідка, яку звати теж Оксана.
Із відповідей мешканців будинку, різних сусідів, що це був підпал саме самою жителькою Унгер Оксаною. На слова вона ці, відповідно, що вона заперечує, говорить, що слідчі навпаки її, коли була пожежа, то сказала написати заяву, що це була замкнена проводка. Вона каже, що це підпал, але всі прекрасно знають, причина займання в її сталася в кімнаті по її вині. І ніхто цього не виясняє, не розбирається, і куди ми тільки не дзвонили, і куди ми тільки не зверталися.
Жінка хвилюється за свою родину, каже, куди тільки не звертались, аби навести лад у гуртожитку, але результату поки немає.
Як зараз вона зносить в туалет загального користування речі, ми боїмося, бо він за стіною, щоб звідти не пішла пожежа до нас тепер. Ми по черзі з чоловіком чергуємо вночі, ми не спимо, бо ми боїмося за своїх дітей, за свою сім'ю. І в речі вона зносить знову сюди, вбирає, знов складає тут і робить ось тут собі житло. Вже сьогодні поскладала, вчора були просто накидані.
Житло в туалеті?
Ну, напевно, що так, для чого вона їх сюди зносить. Там і подушка, і речі всі, от вона зносить кожного дня, це почалося із суботи. Бо до того вона казала, що вона лікувалася, була десь там в лікарні, і два тижні вона сюди зовсім навіть і не приходила.
Ага.
Не було її, ніхто навіть не бачив. Приходила вночі, Поспала на дивані в обгорівшій кімнаті без вікна і тихенько, поки нікого не було, бігла звідси.
Коли знімальна група конкурентів і перебувала у гуртожитку, до своєї кімнати, від якої залишилося лише згарище, повернулася Оксана Унгер, яку сусіди й звинувачують у підпалі. Проте від будь-яких коментарів вона відмовилась. А ми хотіли запитати, а що пожежа трапилася?
Я вже сказала, нічого не хочу, до побачення. Не буду з вами спілкуватися. Маю Нехай кажуть далі.
Кажуть, що це ви підпалили.
Я для того органи, які розберуться.
Ось тут проживає пані Оксана. Бачимо, що залишила, залишила речі, придбали якісь, якісь вмикачі. Раніше ми вже спілкувалися з пані Оксаною, і вона не на камеру нам розповіла про те, що вона на даний момент тут не проживає. Їй хтось запропонував жити у хостелі, але вона відмовилася. Тому практично сказала, що вона живе на вулиці. Але бачимо, слама людей, вона інколи сюди приходить навіть вночі, залишається і ось залишає навіть свої речі. Відомо, що у жінки є двоє синів, один із них неповнолітній. І де вони зараз перебувають, достеменно невідомо. У службі у справах дітей міської ради повідомили, що цю ситуацію нібито тримають на контролі, і з неповнолітнім хлопчиком все добре.
Дитина у віруючих, забрали її за згодою матері. То дитина в безпеці, не переживайте, дитина доглянута, все добре.
Після пожежі, яка трапилася восьмого жовтня, мешканці будинку написали колективну заяву до правоохоронних органів.
Поліцейські реагують на та в межах своєї компетенції намагаються вирішити питання, проводять профілактичні бесіди, складають адмінпротоколи. Також після одного із звернень жінку доставляли у психіатричну лікарню, однак на наступний день медики її звідти виписали. Поліція не має права виселяти громадянку з її помешкання, тому рекомендуємо мешканцям клопотати до органів місцевого самоврядування, які, можливо, допоможуть врегулювати ситуацію.
Люди бояться, що наступний інцидент, який може трапитися у гуртожитку, може бути смертельним, тому закликають органи місцевого самоврядування допомогти у цій ситуації.